Вітаємо вас. Сьогодні наш гість, пан Володимир Лисик, доцент кафедри міжнародного права Львівського національного університету імені Івана Франка. І ми попросимо вас розповісти про ваші експертні враження від перших рішень Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй у справі «Україна проти Росії». Це дуже і дуже важливо зусібіч, тому що злочини Росія вчиняє щодня супроти України, а оці перші рішення Міжнародного суду ООН декого з правників з того, що в публічному просторі якби втішили, мовляв, є щось на користь України, а на загал аудиторію трохи засмутили, бо два роки Росія вчиняє винищення, яке ми називаємо самі геноцидом стосовно українського народу, але зовсім це не відображено у думках п'ятнадцяти, здається, суддів Міжнародного суду ООН. Підкажіть, як нам до цього ставитися, що тут є позитивного для України, що негативного, на що ми можемо сподіватися? Розшифруйте, будь ласка.
Добре. Ну, напевно, почати треба з того, що е, злочини Росія на нашій території вчиняє з дві тисячі чотирнадцятого року, і, власне, це стало предметом першого, першої справи, першого позову до е, Міжнародного суду Організації Об'єднаних Націй. Е, Україна е, спробувала довести, що Росія м, порушує Конвенцію про фінансування тероризму і, по суті, Конвенцію про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Це, ця справа, заява про неї була подана ще у сімнадцятому році, шістнадцятого січня. І з цього часу, фактично, ми бачимо, що це довгий період, суд розглядав справу, і тільки тридцять першого січня цього року було винесено остаточне рішення у справі. Що, остаточне рішення у справі.
Остаточне?
Що е, пробувала довести е, Україна і що вирішив суд? Е, Україна звинувачувала Росію у тому, що, по-перше, м- Росія е, фінансувала тероризм е, на території е, окупованих е, Донецької і да, Л Н Р, Д Л Н Р.
Так званих ел ен ер, де ен ер.
І е, чим вона, по суті, порушила свої зобов'язання відповідно до цієї конвенції. Е, але м- Як ми бачимо із рішення суду, то суд не підтримав позицію України, тобто, скажімо так, підтримав її частково. А в чому була проблема? Власне кажучи, справа в тому, що е, е, суд розглядає справу за, за цією конвенцією вперше в історії. Такого випадку ще не було. Відповідно, як, е, скажімо, суд буде трактувати ті чи інші явища, е, е, Україна не знала від
Тобто ніхто ще не подавав в Міжнародний суд з приводу фінансування тероризму, порушення цієї конвенції міжнародної, яку підписала і Росія, і Україна, і багато-багато країн.
тероризму. Так, так, не було ще. І е, що, що суд констатував? Що Росія порушила свої зобов'язання за конвенцією. Але, але справа в тому, що суд не визнав факту фінансування тероризму зі сторони Російської Федерації. Чому? Тому що суд, ну, скажімо, міжнародний суд, дуже такий орган, як це би сказати, політичний, ну, його рішення є так, такі політично коректними. І а, він дуже формально підійшов до трактування конвенції і протрактував пункт перший а, статті першої цієї конвенції, де визначається, що ж все-таки є е, фінансування тероризму. А це, відповідно до конвенції, є передача грошових коштів чи інших аналогічних засобів. Тобто йдеться про гроші. А те, що Російська Федерація завозила там танки десятками чи сотнями, був звезений, відомо нам про це, БУК, яким збили потім малазійський Боїнг, тому подібні речі. Суд вважає, що це є, ну, це не є фінансування тероризму в розумінні цієї статті, тому він не мав повноважень розглядати цю справу в, в такому контексті. І він тут не відстоював, ну, тобто не підтримав позицію України. Проте він визнав, що Росія не виконала свого зобов'язання відповідно до конвенції боротися із фінансуванням тероризму. І, власне, це єдине, що нам вдалося, ну, це, це наша велика перемога в цій справі.
А для цього суду докази має подавати країна, яка подає до суду, так?
Так. Так, власне, в тому була і проблема, що зрозуміло, що ми не мали доступу до цих територій. Ми не мали доступу до того, до російського, до, скажімо так, до російських банків, де чітко зазначено, хто які гроші отримував і тому подібне. Тому, відповідно, подати докази належні в даній ситуації ми не могли. Можливо, нам треба було якось по-іншому будувати справу, знаєте, але ну, загалом складно в цій ситуації було щось передбачити, що вирішить суд. Тому що, як я вже сказав, рішення по цій справі є першим.
І е, в цьому жодна країна е, ні, з такого приводу, так.
Ні, ніхто ніколи, жодна країна до іншої не подавала з такого приводу.
І друга частинка цього, цієї самої справи, вона стосувалася, власне, іншої конвенції, порушення Росії, Росії зобов'язань по іншій конвенції, а саме конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. І вона стосувалася тих подій, які мали місце в Криму у чотирнадцятому-п'ятнадцятому році, і стосувалися обмеження, які були введені щодо українців і е, татар, наприклад, здобутті права на освіту і тому подібних речей, заборони громадських організацій. Ну, ми, ми всі пам'ятаємо ці події.
Обмеження мови.
Так. І тут е, теж суд прийняв таке, досить, я би сказав, дуже е, дивне рішення. Е, хоча, насправді, воно десь було прогнозоване. Е, суд підтвердив, що Росія порушила цю конвенцію, але е, він е, говорить про те, що е, це порушення стосувалося тільки заборони використання української мови, а, наприклад, щодо заборони кримсько-татарської мови, такої заборони, ну, тобто суд не вважає, що це було порушення конвенції. Не, не, суд не вважає, що було порушення, а, ну, тобто це аналогічні випадки.
Нібито політичні мотиви, а не расові, не етнічні, так?
Да. Тобто, е, виходить так, що суд вважає, що е, так, були певні е, порушення цих конвенцій, але вони швидше пов'язані не з расовою дискримінацією, а швидше з тими внутрішніми політичними процесами, які відбуваються в самій Росії. І плюс до того, ці рішення зумовлені, там, заборона, наприклад, кримсько-татарського меджлісу, так, діяльності цього, цього об'єднання, то е, суд вважає, що, скажімо, ці всі, всі заборони пов'язані з тими речами, які відбуваються всередині Російської Федерації, тобто там, в принципі, забороняють всі організації подібного роду. І насправді, е, якщо оцінювати, чи це перемога, чи ні, е, то мені видається, що е, це, ну, це є певна перемога, так, як прецедент.
Як прецедент, так?
Е, ну, дехто обстоює позицію, що нам не треба взагалі було е, подавати, е, звертатися до, до суду, е, оскільки ми не мали там достатніх доказів і тому подібне. А мені видається, що все-таки треба використовувати всі наявні інструменти. І, е, власне, звернення з подібним, е, з подібною, з подібною скаргою у е, Міжнародний суд, е, воно було логічним в той період. І е, ну, це один з ефективних способів захисту своїх прав звернутися у е, всі можливі судові органи. Україна ж не тільки звернулася в Міжнародний суд. Ми маємо зараз кілька справ, які є в Європейському суді з прав людини.
Там є зараз, якщо не помиляюсь, чотири справи. Одна спільно з Голландією про збиття, про відповідальність Російської Федерації за збиття Боїнга. Далі ми маємо кілька справ, які стосуються порушення морського права, а саме Конвенції вісімдесят, про морське право вісімдесят другого року. Там а, у нас є дві справи. Одна справа стосується захоплення українських моряків, і друга, а, і друга справа, вона стосується загалом використання просторів Чорного, Чорного моря. В, в, і особливо Керченської протоки. І е, треба сказати ще, що насправді ми маємо кілька справ, е, які ініціювали українські, так, так скажімо так, державні підприємства проти Російської Федерації. Це є справи е, Нацба... е, Ощадного банку е, проти Росії стосовно того майна, яке було націоналізовано, захоплено Російською Федерацією при окупації Криму. І також це є справа Нафтогазу проти Російської Федерації. Власне, що теж стосується захоплення об'єктів газової інфраструктури, які були в Чорному морі, які Росія захопила. Тобто ми насправді спробували всі можливі юрисдикції. Тут треба сказати одну дуже цікаву особливість міжнародного права. Якщо ми в національному праві маємо можливість будь-яку, будь-яке рішення оскаржити в суд, ну, практично немає в нас справ, які би не під, ну, тобто якихось рішень, які би не підлягали оскарженню, а, то будь, будь, рішення будь-якого органу, будь-якої особи ми можемо оскаржити, звернувшись в Національний суд. То в міжнародному суді, в міжнародному праві такого єдиного органу не існує. Чому? Справа в тому, що, я вже, мабуть, це казав, що а, коли в сорок п'ятому році держави створювали а, оцю систему, сучасну систему міжнародного права, то вони настільки боялися, що міжнародне право а, буде, зможе їх заставити, а, чимось зобов'яз-, зобов'яже їх, щоб
Тобто самі засновники Організації Об'єднаних Націй боялися, щоб це право не працювало проти них, щоб їм не зв'язало руки, так?
так, проти них. Е,
Особливо члени Ради безпеки.
так, вони перш за все, вони створили цю систему запобіжників з правом вето. І е, Для того, щоб будь-яка справа розглядалася у Міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй, потрібна попередня згода е, обох держав. Тобто і та держава, яка подає в суд, і та держава, яка є відповідачем у справі. І тут е, ну, є небагато е, держав, які згідні, щоб проти них порушували такі справи. І є всього...
Росія також протестувала про юрисдикцію.
Так, так, але тут, е, власне, що використала Україна в даній ситуації? А справа в тому, що є всього декілька конвенцій, в тому числі оці дві, про які я назвав, е, які передбачають, що для е, їх застосування, тобто для, е, скажімо, для, для того, щоб суд взяв справу, не потрібна окрема, окрема згода держави по цих конвенціях. І виходить, що це мало чи не єдині справи, які Україна могла порушити перед Міжнародним судом ООН. Е, якщо би ми не порушили ці справи, то ми б навіть не мали того, що ми маємо сьогодні. Так, суд, по великому рахунку, основні наші вимоги не підтримав. Але перше, суд сказав, що Росія порушила, і це е, важливо. Єдине, що суд не передбачив можливість нам отримати за це відшкодування. Але ми можемо спробувати отримати відшкодування іншими засобами вже у мирній угоді чи тому подібних речах.
А після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Україна також подавала на Росію в Міжнародний суд ООН з приводу повномасштабного нападу і геноциду.
Тут ситуація є яка? Так, після того, як Росія вже повномасштабно вторглася на територію України, по суті, Україна одразу ж через кілька днів подала другу скаргу в Міжнародний суд. І знову ж таки другого лютого суд цього року суд прийняв рішення про те, що ця справа є прийнятна до розгляду. В чому суть справи? Україна стверджує, що Росія незаконно звинуватила Україну у порушенні конвенції про геноциду, що нібито Україна вчиняла на території Донбасу, а тут у тих двох е, окупованих Росією е, областей, е, вчиняла геноцид. І це було
Це класика, коли злодій кричить «тримайте злодія».
так. Е, і вони використали цей аргумент як підставу для е, повномасштабного нападу. Україна е, звернулася в, власне, в суд і е, Е, найбільшим питанням, яке стояло, е, яке виникло в зв'язку з цим, з цією справою, було те, чи може суд е, розглядати цю справу. Чому? Справа в тому, що е, Україна не стверджує, що Росія вчинила е, конве- е, поруш... геноцид на тій території. Україна стверджує, що Росія звинувачує Україну незаконно у вчиненні геноциду, і це стало підставою для повномасштабного вторгнення. Тобто, і тут, е, якби е, суд все-таки схилився на нашу користь, тому що суд визнав свою юрисдикцію в даній справі і вважав, що, вважає, що дана справа є прийнятна. Ми ще, напевно, з вами кілька років будемо жити і чекати рішення остаточного в цій справі, але те, що вже, власне, ем, є оця частинка, тобто перше рішення, я маю на увазі про прийнятність справи, це вже е, є важливим.
А чому, скажіть, будь ласка, Україна не подала про вчинення геноциду Росією впродовж двох років повномасштабного нападу, після всіх тих злочинів, які відбувалися, після і е, злочинів, які результативні були, на жаль, трагічні для нас, і заклики.
Е,
Ну, візьмімо, наприклад, заступника Ради безпеки Росії Дмитрія Медведєва. От те, що він пише в своїх соціальних мережах, і що цікаво, що американці, дехто в США називають його блогером. Це так, щоб не сказати, яка в нього державна посада. Він же заперечує Україну, заперечує українців, всілякі права. Ці заклики хіба не можуть бути класифіковані як геноцидні?
проблема з геноцидом є в тому, так,
Рафала Лемкіна треба згадувати нам, львів'янина, так?
так, львів'янин, так, він навчався в нашому університеті, так.
Ну, львів'янина, який навчався у Львові, не уродженця.
Справа в тому, що основна проблема з доведенням геноциду є в тому, що треба довести спеціальний умисел. От чому, наприклад, ордер, той, який був виданий щодо Путіна, і він був виданий за, з таким формулюванням, що за те, що за депортацію українських дітей. Так? Чому? Тому що в цій ситуації дуже легко довести, а, власне, чітко те, що Путін знав, Путін вчиняв цей злочин, тому подібні речі. Якщо ми говоримо про м, геноцид, то треба довести спеціальний умисел на знищення м, певної групи національної, етнічної, культурну, релігійну і тому подібне.
А хіба не вчиняють росіяни так стосовно тих, хто ідентифікує себе як українець на окупованих територіях?
Питання не в тому, що вони вчиняють. От дивіться, от якщо ми проаналізуємо те рішення, яке було прийнято Міжнародним судом ООН, ми не стверджували, що м- Росія, а, вчиня, скажімо, там, вчиняє геноцид. Ми всього лише спробували довести, що там...
Що ми не вчиняємо.
Ні, я маю на увазі першу справу. Що ми, що ми є, тобто, що українські громадяни стали жертвами расової дискримінації. І нам цього, по великому рахунку, довести не вдалося. Ну, тут питання в тому,
Погано правники спрацювали, юристи. Факти не зібрали.
мені видається, що набагато, проблема набагато складніша. Проблема в тому, що, можливо, в майбутньому нам би це вдалося зробити. Але для того має минути певна кількість часу. Нам мають стати відомими факти, які зараз ми просто не знаємо, тому що ми не контролюємо територію. І багато інших є нюансів. І е, я думаю, що е, справа е, щодо вчинення геноциду в перспективі більш вірогідно мала би е, розглядатися в Міжнародному кримінальному суді. І то я не впевнений, що м, і там вдасться о, довести оцей спеціальний умисел. Хоча елементи цього спеціального умислу в заявах, як ви сказали, в заявах Путіна, в заявах Медведєва і низки інших е, політичних діячів, навіть в тому, в тих окремих формулюваннях указів е, президента чи в російських законів, вони свідчать про е, наявність такого умислу. Але треба розуміти, що суд, ну, будь-які, будь-які м, е, сумніви трактує завжди на користь тої сторони, яка захищається. Тобто, якщо ви чогось не можете довести, значить ви цього, ну, суд цього не буде враховувати. Тобто тут е, треба мати дуже чіткі докази. І поки що ми не можемо цього довести. Насправді, справи про геноцид, вони надзвичайно складні. Вони надзвичайно. Ми можемо спробувати, я ще раз кажу, це зробити в Міжнародному кримінальному суді, обвинувачуючи Путіна і там верхівку російську у вчиненні о, власне цього злочину. Хоча я думаю, що набагато простіше буде їх звинуватити в тому, що в чому їх вже звинувачують, а саме у вчиненні воєнних злочинів, тому що, ну, все одно за що вони будуть покарані. По великому рахунку, якщо вони будуть покарані. Так? Нам важливо, щоб е, оце, е, оце наше звинувачення, воно дійшло до логічного завершення, тобто, щоб винні особи були покарані. І, власне, ну, мені видається, що поки що зарано говорити про те, що ми можемо довести, власне, геноцид. Тут питання в тому, що це ніяким чином не свідчить, що він не був вчинений. Швидше за все, швидше за все, спеціальний умисел Росії, власне, був у тому, щоби е, зупинити, е, щоб знищити українську націю, зупинити розвиток нашої культури, заперечити це все. Ну, ми всі читали з вами статтю Путіна про, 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 про те, що він думає про Україну.
Ну, це просто як е, явка з повинною, і, і те, що пишуть, що один, що другий.
Так.
Скажіть, будь ласка, за розстріли українських військових полонених відповідатимуть лише ті, хто безпосередньо вбивав наших бійців, чи відповідатиме і російська держава, і її керівництво? За міжнародним правом, як це?
Тут ситуація виглядає так, що е, з однієї сторони безпосередніми виконавцями цього злочину є російські військовослужбовці. Але якщо ми не побачимо в Росії справ, де, в яких би карали оцих військовослужбовців, то ми маємо з вами чітко розуміти, що їхні командири знали про ці злочини. І це, е, як мінімум, може свідчити про спеціальний умисел щодо, о, скажімо так, знищення військових, українських військовополонених. Мені видається, що в цій ситуації це ще одна, це ще одна справа, яка в перспективі може бути використана для того, щоб видати ще один ордер на арешт Путіна чи ще когось там з вищих посадових осіб Російської Федерації. Чи буде це зроблено щодо вищих посадових осіб, я не знаю, але, наприклад, всі оці факти, які нам стають відомими про вбивства українських військовополонених, наші національні органи розслідують. І ми можемо спробувати притягнути їх до відповідальності всіх винних, крім, власне, оцих вищих посадових осіб. Тобто Путіна, зрозуміло, за рахунок того, що він володіє е, імунітетом від переслідування, власне, українськими органами правосуддя. Він президент іноземної держави. Ми його не можемо притягнути до відповідальності. Так? Ми можемо його зловити, віддати в Гаагу Міжнародному кримінальному суду. Самі ми його не можемо притягнути. Але всіх осіб нижче рангом, я маю на увазі всіх е, військових, цілком можемо притягнути до відповідальності. Навіть міністра оборони. Ми не можемо судити тільки міністра закордонних справ, міністра, е, прем'єр-міністра і, по суті, главу держави.
Та, і маленького блогера Медведєва так само.
Так, ні, ми, чому? Він, ну, ми його можемо... Справа в тому, що він колишній президент. А, як ми знаємо, колишніх президентів не буває. Вони користуються своїми привілеями, імунітетами.
Навіть колишній.
А, Тут є, знову ж таки, дуже цікавий нюанс. Не було прецедентів в історії, коли держава, одна держава, судила колишнього керівника інших, іншої держави. Як правило, цим займаються міжнародні органи правосуддя. Тобто це є найбільш логічний вихід, тому що виникає оце питання, а, а, а що таке колишній президент? І чи не користується, чи не є це, ця справа проти колишнього президента спробою помститися йому за ту діяльність, яку він вів, коли він був президентом? Тобто, ну,
Але є добра новина. В Гаазі і Міжнародний суд ООН, і Міжнародний кримінальний суд. Обидва локації в Гаазі, в Нідерландах, так?
так, там близько.
Скажіть, будь ласка, перезавантаження міжнародного права, воно е, дуже нагальне. Воно, е, я так поставив запитання до вас, як до науковця, і ви, напевно, дасте оптичну відповідь.
Ні, я можу відповісти чітко, конкретно.
Бо
Так. Воно дуже потрібне. Але є одне але. Ми розуміємо, що ця система прийняття рішень, наприклад, в рамках ООН, яка є, вона заважає провести цю реформу. Тобто тих п'ять держав, постійних членів Ради безпеки, ніколи не погодяться на те, щоби втратити свій надзвичайний вплив.
це п'ять держав-переможців Другої світової війни.
Ну, це цікаве питання, чи вони були переможці, але як мінімум три з них так.
Ну,
Як мінімум три з них так.
а Францію і Китай ви...
З Францією, Китаєм там ситуація складніша. І, власне, це має статися щось надзвичайне, щоб ця система повністю себе зруйнувала. І як бачимо, що е, агресії Російської Федерації і найбільшої війни в Європі після Другої світової війни недостатньо. Що ще має статися? Ну,
Щоб перезавантажити міжнародне право, може лише Третя світова війна і нові переможці в неї. Це страшне запитання за аналогією, так?
можливо, так. Можливо, так. Тут складно сказати. Е, насправді, е, всі спроби про реформи Організації Об'єднаних Націй, про реформи е, в цій сфері давно говорять. Я от ще був студентом, я пам'ятаю, я читав статті в далекому дев'яносто восьмому році, коли я був студентом першого курсу, я вивчав міжнародне право, і я читав тоді ще статті про це. І їх далі пишуть. Про це багато говорять, але віз і, і нині там. Нічого від цього часу не змінилося. Більше того, е, є одна дуже цікава річ. В статуті Організації Об'єднаних Націй е, зазначено, що якщо спір, е, який розглядається Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй, стосується одного з постійних членів Ради безпеки, то він нібито не має права голосу. Але е, Це, цю норму жодного разу не використали. Тому що держави бояться створити прецедент, який потім може бути використаний проти них. І, власне, це ще один, це ще один такий доказ того, що ну, не право має значення. Все-таки вирішують політичні міркування. Право лише обслуговує цю всю політичну систему.
В п'ятницю буде слухання ООН з приводу України. Не маєте надій?
Немає. Я, я розумію, як працює ця система. І я чітко розумію, що і Росія, і Україна, і інші держави максимально стараються використати е, ті можливі засоби для того, щоб е, показати, що інша сторона в тій чи іншій ситуації не права. Е, зверніть увагу, що е, в випадках, коли ну, дуже очевидно, що Росія порушує е, норми, е, скажімо, міжнародного права, вони м, все одно йдуть в Раду безпеки і е, пробують доказувати, що вони праві.
Так, і використовують своє право вето. Дякую вам за те, що роз'яснили нам судові справи. Дякую вам, що дивилися і слухали пана Володимира Лисика, доцента кафедри міжнародного права Львівського національного університету імені Івана Франка. На все добре.